Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот тисяч десять особин за добу, тисяча дев'ятсот сімдесят, танків дев'ять тисяч сімсот десять одиниць за добу, десять, бойових броньованих машин двадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять п'ять, артилерійських систем двадцять одна тисяча сімсот десять одиниць за добу, сорок п'ять, реактивних систем залпового вогню тисяча двісті шістдесят одиниць за добу, дві, засобів протиповітряної оборони тисяча тридцять вісім одиниць за добу, чотири, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча сімсот вісім одиниць за добу, вісімдесят три, крилатих ракет три тисячі чотирнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять три тисячі двісті двадцять шість одиниць за добу, сто сімдесят, спеціальної техніки три тисячі шістсот вісімдесят одна одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!